Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те питання, яке часто задають наші пацієнти, яке ми до нам задають і в інтернеті. Це про те, чи можна робити вправи при остеохондрозі, при остеоартрозі, чи можна робити присіди, випади. Коротка відповідь – так, можна. Все, дякую за увагу, я пішов. <laughs> Це я, звичайно, жартую. Дійсно, коротка відповідь – можна, і навіть більше того, я її розширю і треба. А просто є питання, які саме вправи і як їх робити. Що остеоартроз, що остеохондроз – це дегенеративно-дистрофічні захворювання. Це проблеми, пов'язані з тим, що втрачається міцність сполучної тканини, стончуються хрящі, втрачають свою щільність зв'язковий апарат, стончується кістка, виникають кісткові розростання, виникають хронічні запалення, погіршується живлення, погіршується кровотік і структури суглоба чи хребта втрачають свою міцність і, умовно кажучи, зношуються. Це по-мудрому називається дегенеративно-дистрофічний. Дегенеративний означає зношуваність, дистрофічний означає порушення живлення. І ці структури хребта, і не тільки хребта, але й суглобів, втрачаючи свою міцність, вони починають боліти, в них виникають хронічні запальні процеси. У більшості випадків, якщо немає якоїсь нестабільності, а нестабільність – це коли суглоб має якісь надмірні рухи, не характерні для нього, і внаслідок остеоартрозу чи внаслідок остеохондрозу може бути в хребті, внаслідок остеоартрозу може бути в суглобах певні випадки нестабільності, коли суглоб буде мати ту рухомість, яка для нього не характерна, то коли при нестабільності робити певні вправи, ми можемо цю нестабільність провокувати, робити її гіршою і ще більше пошкоджувати ті структури. У більшості випадків, коли нестабільності немає, тоді, в принципі, робити вправи і можна, і треба. Важливо уникати осьових навантажень, уникати перевантажень. Тобто, в принципі, загальне правило таке: суглоби люблять рухатись. Якщо ми говоримо про присіди і про випади, проста річ, можна їх робити не на повний присід, аж до самого низу, а можна зробити його до дев'яноста градусів. Важливо робити вправи до моменту болю. Коли ви робите якусь вправу і чуєте, що у вас починає суглоб чи спина на цій вправі боліти, то краще її не робіть. Тому що, скоріш за все, що це ваш організм вам сигналізує, що при подальшому виконанні цієї вправи ви можете зробити собі якесь пошкодження. І тому найкращий підказчик вам – це є ваш організм і ваші власні відчуття. Якщо ви робите вправу і чуєте, що у вас починає вона боліти, так не робіть її більше. Якщо вас це турбує, зверніться до спеціаліста, порадьтеся, обстежтеся, пройдіть необхідні обстеження, М Р Т, У З Д, рентген, все, що потрібно. Визначіть ступінь порушення, якщо є нестабільність, то вам спеціаліст порадить, що можна, що не можна. Якщо немає, теж дасть рекомендації, які вправи можна робити. І робіть вправи. Тому при остеоартриті, при остеохондрозі вправи і можна робити, і треба. Але обережно, і якщо ви раніше їх не робили, тоді починайте їх робити з максимально обережно, з мінімальних навантажень, поступово збільшуючи що силу, що амплітуду. Уникайте при цьому всяких ударних навантажень, всяких різких стрибків, всяких різких падінь, всяких підняттів вантажу різко.
Підняття вантажу з надмірними навантаженнями, цього всього уникайте. Починайте з легких, плавних, повільних, поступово збільшуючи їхню інтенсивність і амплітуду. Якщо у вас при цих вправах виникає біль, краще звернутися до спеціаліста і порадитися, що вам можна, а що не можна. Але в загальному треба.